Всім привіт! Придбав таке авто. Ну, щось мені здається, мене обдурили. Напишіть у коментарях, що це за модель така. Цікава, на двох колесах. Це як Сігвей, чи я не знаю, що це за машина така. Чи може там не хватає одного колеса. Ну, може, думаю, може зробити отакий пікап. Приварить. Лайк заслуговує, не? Я думаю, заслуговує. Отак от. О! Припіднять, зварить і можна їздити, да? Я думаю, да. Так вони в основному всі їздять, ці авто. Тут у нас навіть мотор є з такою красивою надписью. По всім параметрам це мотор у нас 1,9 дизель. У мотора отака біда, ГРМ порвався. Що тут на ньому ще є цікавого, так це генератор, помпа. <clears throat> В принципі, все є. Топливний насос також є. Все є. Нема тільки автівки. Коробка присутня. В общем, кому надо, які деталюги, то дзвоніть, пишіть. Машина не бита, не крашена. Можна в цвет кому деталі, які треба, кузовні, капот, крило, двері. До речі, двері цілі. Уголки там загнуті, ну то не біда. Тож, може, кому що треба на отакий от агрегат. Отут номер телефону і по ньому дзвоніть. По стану не можу нічого поки сказати, що там. Ну, будемо потрошку розбирати, щупати, дивитись. Ціни будуть не особо великі, здорові. Думаю, що все буде адекватно. Зараз що покажу, що сенс там чи ланос дороблений. В общем, не перемикайтесь. А, до речі, чуть не забув. Сусід подарував мені отакий от агрегат.
Десь год 30 назад він його поставив у гаражі. Так він і стояв, поставив його робочим. Просто нехватка топлива була і фінансова часть підводила. Ззаду он дивлюсь, таке як саморобні спиці з нержавійки. Колесо має бути сильним. Скат то, понятно, що негодний. В общем, не знайшов він на нього техпаспорт, але що якщо знайде, то документи цікаві, бо оформлений він на нього. Тут він у нас провертається. Нагадаю, ставив він його робочим, тому, в принципі, кому що треба. Отут номер телефону, дзвоніть, пишіть. Мост, все присутнє. Труби нержавіючі. Вже їх назбиралось трошки є. Ще там з предыдущого МТ є. Або, можливо, кому цікаво ціляком. Документи є з іншого МТ. Номера на рамі нема, тож можна спокійно його робити і соватись. Так, ще що хотів сказати по цьому авто. Коробка остається питання відкрите, бо так і ніхто нічого не запропонував. Тож кого є, кому не треба, має шанс продати. Ну а хто чекав, поки закінчу ремонтні роботи з ланосом, можна вже телефонувати. Отак от зроблені пороги. Скриті гравітексом, не підкрашені, не в колір. Вони чорні. Тут підлатали, з тої сторони також підлатали, латочки невеликі. Решта порога все живе. Ну, вирішено було зробити його таким чином дешево і так, як треба. Оці всі моменти так нічого й не робив, треба буба, фу. Треба робити, отам кісточку купити з балончиком. Нагадую, 2007 рік. По мотору проблем нема. Мотор не точений. Коленвал номінал, блок номінал. Нічого ніде не точене, все Все у нас чітко. Торохтіли колодки на ньому і поміняли одну скобу на оцьому супорті. Там, де направляючі. 2007 рік, переоформлюється, газ четверте покоління, газ вписаний в техпаспорт. Мотор 1.4, коробка Ланос. О, навіть зачинений. Резина літня на желізних дисках. Вся в пиляки. Не їздив, а нема ключа. Зараз візьму ключ, покажу, як запускається, як працює. До речі, топливо вже менше, кілометраж трошки накручений. А можливо, і не покажу. Можливо, просто отак от виставлю таке коротеньке відео, що все-таки Ланос уже зроблений, готовий, не гримить, не торохтить. По пластику в кабіні цілий. Робить на газу, на бензині. Технічно ніяких проблем нема, косметичні нюансики присутні. Показував. Ну, якось так. А, ще треба вам показати, що робиться по евакуатору. Відео робити, чесно скажу, не було бажання, але так як неділя, вирішив все ж таки, що вам буде скучно. І щоб не було скучно, думаю про вас, щоб вам було що дивитись ввечері. Тож, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити палець вгору і свої пропозиції мені сюди на Viber скидати. Тільки, будь ласка, не треба мені писати, скільки дасте. Даю 3 гривні. Неважно, що у вас, хоч і Lexus. Хочу чуть вашу ціну, тоді вже думати, чи варто балакати, чи не варто. Буба, фу. Тихо. Тихо. Всі про тебе вже знають. Зроблено було така отут вставка. До сюди. Виварен такий короб з металу двойки. Приварено он до такого желіза. Тут будемо варити, опускати хвіст. І тут буде так само йти наскос. Це у нас такі закладні в раму, щоб Щоб було все по феншую автомобільному. Якось так. Ну, от. Вставки зроблені по принципу, так як робиться подовжувач на рами Renault. Так само, в принципі, тут було зроблено. Тільки ще отут посверляться отвори і болтами стягнеться. Сильно не стягнеться там, тому що є упори закладні, щоб не стягувало. Все продумано, все зроблено. Не було можливості показати вам. Думав, покажу, но Вадик вспів їх запхати сюди і вже нічого не покажу. Виймати їх вже не хочеться. Болти отакі крепкі, гарні, куплені були. Ну і отак от у нас виглядає зараз кабіна. Трошки пошпакльована, ну ще містами є нюанси. Та вони й будуть, в ідеал ніхто не буде його виводити. До кожної цяточки доколупуватися. Фарба вже в колір підібрана, куплена. Тож, в принципі, на днях думаю пофарбувати. Думаю пофарбувати і вже починати робити платформу. Ну, там буде вже, мабуть, цікавіше. А тоді вже, як це все зробимо, помінимо техпаспорт, зробимо сертифікацію, а тоді почнемо обшивати в салоні спальник, клеїти всякі інтересні моменти також там будуть. Бо зараз там нема що показати. Ну, там темно і не цікаво. Нема як. Тут на з'єднанні також є бажання зробити шов герметика. Ну, в принципі, те все я покажу, звісно. Як воно там далі буде. В дві руки знімаю і роблю, тому немає як мені показувати, як сам процес відбувається. Тож, в принципі, якось так. Все. Всім удачі, всім пока.